Вітаю всіх на своєму каналі. Вже майже тиждень я з вами не спілкувався, тому що нічого не будується, тому що немає чого показати. Вот. А знімати відео такі, знаєте, просто так, ну, не вмію. Не вмію робити серіали. А давайте просто пробіжимось, що за тиждень зробилось, що не зробилось. Покажу каченят, покажу, які проблеми вчора виникли і ми їх вирішили. Почнемо з каченят. Це вже качури, це вже не каченята, це вже ого. Літають. Сьогодні-завтра, мабуть, з Оксанкою будемо різати крило. Тому що були дні, коли заходжу, дві, одна сидить отут. Сьогодні виходимо зрання, дві гуляють по полю. Тобто перестрибнули і пішли. Бачите? <laughs> Капець. Надо подрізати, тому що я їх втрачу. Що можу сказати, тут їх було 23, продано вже 5 качурів. Дуже класно. Людям подобається, люди приїжджають, забирають. Все це Дніпропетровська область. Хто недалечко живе, приїжджає, забирає, кров оновлюють. Ну, тобто з ними начебто все добре, але треба час підрізати крило. Так, малеча, це вже мої півні співають. Малеча. Ну, знов село. Ну, сама велика проблема — це знайти людей, які би в тебе працювали. Прийшов новий хлопчик, 2 дня попрацював і зник. Обіцяє у понеділок прийти. Зараз подзвоню, зателефоную, знаю, як він і що. До понеділка планував, що буде побудовано там приміщення для качат. Поки що пусто. На жаль. Тому їм дуже тісно. Тут 3 квадрати, їх 27 штук, їм дуже затісно. Вчора приходжу, де він, зараз покажу. Короче, десь є. Вчора приходжу, у одного прям крило в крові, повністю він в крові. Так, зараз подивимось, де він. Ну, може вже заросло, може покупався трошки. Вісь, он, бачите, повністю в крові, повимазував інших, вони починають друг друга скублити і їсти. Ну, зараз я трошки вже досвід є, не залишаю це на, скажімо так, на додавання сірки, на додавання рибного борошна чи там чогось іще. Мабуть, оце він. Більш щось збалансовано. Кажу Оксанки, так, тягну я подовжувач, давай, коротше, їм пришмалювати дзьоба. В мене немає паяльника гарного. Знайшов паяльник на 28, ні, на 40 Вт.
Вот такий паяльник. <laughs> Детский паяльник для того, щоб вчитись как бы паять. Он даже в камеру не фокусирует. Ну, це. Де він тут так? Хвилиночку, де ти, де ти? Короче, не сфокусирую на нього. Це не депікірування дзьоба, це просто знущання над птицею, наді мною. Але трошечки пришмалів, трошечки там самий кончик, який самий гострий. Це трапилось вчора зрання, і от начебто всі біленькі, начебто далі не дзьобають. Тому сподіваюся, що все буде добре. Треба придбати десь на OLX бушний радянський паяльник на 100 Вт. І тільки буду бачити, і зразу буду, коротше, подовжувач і припалювати. Тому що, ну, це дієва річ. Швиденько, поки що вони не дуже великі. Ну, не знаю скільки, 20 хвилин, 25. І ти спокоєн, що все добренько. Взагалі дуже тісно. Дуже тісно ночувати на 3 квадратних метрах. Капець. Так, півні нам не дають вже, не дають нам з вами розмовляти, співають. Ой, так переживаю, що з робітниками буде важко, тяжко, що не побудуюсь і вони будуть тут нестись. Це не є добренько. Шкода. Але, ну, <laughs> сподіваюсь, буде добре. Що з півнями? Півні — це саме мої нещастя моє. Вони хрипять, вони шморгають. Цей балаганчик пересувний, це, ну, треба щось більш краще. Жара плюс 36, вони тут вмирають, еле дихають, лежать, важко. Потім дощ, вітер, нема де сховатися. Ну таке, вночі плюс 15, вітер. Не дуже їм комфортно. Потрошечку, от сьогодні 3 півня, тобто через день по 3-4 півня прибираємо. І на тушоночку. Одна баночка вздулася, поїли, ну капець, це клас. Це добренько, це суперова домашня тушонка на зиму. Супер. Що я побачив, ну, якби, да, кури в мене чуть більше 2 років. Гадав, що, ну як, взяли Hyseq White в 21-му році, і вони були маленькі, з кліток, то навіть було таке, що на сітку рабіцу вони залазили і там сиділи. Ну, і я такий собі щось в голові побачив це явище і такий думаю, блін, вони навіть на отакій мотузці тоненькій можуть спати. Ну і щось мені в голову це залізло. Труба 25 чи 20, не пам'ятаю. Я нарізав їм от трубу, поставив, і вони тут живуть. Зараз, може, хтось застрибне, вони сидять.
От зараз. От він встає. Коротше, на такій трубі, вон, бачите, вони хитаються. Я гадав, що, ну, неважливо діаметр труби, тобто 20, там, 30, ну, 25 труба, все чудово, а півні, коли стоять на лапах, їм дуже важко, вони не можуть стояти, вони хитаються. Думав, цю трубу ж буду використовувати на модуль. А ні, Сашко, не вийде. Тобто труба, ну, 25-ка ніяк, 30-32. Тому от завдяки, от, скажімо так, такому балаганчику і випадковості побачив, що тонка труба не дуже гарно не тримається. Тобто тримається, ну, спать от, начебто нічого. А от коли стоїть він хитається. От зараз. Бачите, він не може нормально взятися і сразу присідає, тому що він стоять не може. Тому от, как би, моя помилка, хибна думка. Майте на увазі, що тонка труба ні. Треба щось цікавіше. Привезли сьогодні ячмінь, тут тона ячменя. Зараз пригнався з доставок, будемо з Оксанкою фасувати і в зерносховище. Тона ячменя добренька, і ще півтони, і мені, мабуть, вистачить. Ячмінь в нашому господарстві ячмінь не сіяли. У нас тільки пшениця і кукурудза, і соняшник. Це пай у людини в сусідньому селі Калінівка. Отримала людина тонну, каже: "Сашко, візьмеш". Це мої волки. Так, що вчора? Вчора цілий день у дорозі, їздив туди-сюди. Труднощі спонукають нас до того, щоб ми сунулись уперед. Как-то вот планую зняти відео зараз. Не знаю, наскільки це актуально, але щось вчора так в дорозі довгий час їхав і придумав собі, що може пару відео зніму. Розповім, як от бувають які труднощі у бізнесі. Ну, наприклад, от, саме мої приклади, і як я їх долаю, як, скажімо, негатив переростає в те, що ти більш швидше крокуєш уперед. Хочу зняти таких відео, не знаю, я ніколи преподавателем не був, але люди пишуть, що я розповідаю класно в плані того, що доходчиво і все зрозуміло. Може, хейтерів більше вилізить, хейт теж це популярність. А може, хтось собі як щось там на вус намотає. Ну, планую, може, завтра зніму відео. Так от, труднощі з поставщиками, з постачальниками спонукають шукати нових. І от я так вже 8 місяців, і кожен новий постачальник, якого я знайшов, якість все краще і краще.
Тобто, аби не були труднощі, то я б досі сидів би, наприклад, на рибному борошні, аналіз якого показав тоді 20% протеїну. Прикиньте. А зараз 50%. Так от і по соєвій макухі. Є три великих замовлення на завтра, на післязавтра і на середу. І мені не вистачає соєвої макухи, яку я отримую від людей. Вони, ну, скажімо так, не вовремя відправку роблять, і в мене все збивається. Був у Дніпрі, дуже-дуже велике виробництво. Купив 300 кг макушки. Сказали, що тут 40% протеїну. Я так посміявся, говорю, хлопці, ну, мені теж казали 40, зробив аналіз 36. Вони, ну, ми так гарно з ними поспілкувались, посміялись, їм сподобалось. Ну да, у мене язик без кісточок. Вони кажуть, на тобі подарунок. Бачите, вчора це було в 15:46. На тобі подарунок, отакий пакетик 45 протеїну. Кажуть, зроби аналіз і перевір. Є от така от макушка. Ціна дуже класна, дуже цікава. Буду їздити у Дніпро. Сам поїхав, на реношки 300 кг вкинув. Ну, класно, може буду співпрацювати. Потрошку ганяю, потрошку роблю корм. Воюємо <laughs> на своєму фронті. Намагаємось щось зробити якісне, щось заробити і рухати цю економіку. Запишу відео, своє бачення. Ну, подивимось. Тому що зараз не будую, чекаю додаткову рабсилу, скажімо, ну, скажу так. Якщо хлопчик буде, от він двері зробив на зерносховище, ви ж бачили, не було дверця. Хлопчик зробив, начебто з руками, все добре, але десь вони пропадають. Якщо появиться, будемо рушити далі і буде цікаве відео, як воно і що. До мене, чекаю, їдуть гнізда. Мені дороблюється контролер на 8 вихідів. Дуже модний, дуже класний. Приїду, зніму велике відео, розповім, як і що. Буду пропонувати на продаж. Все буду пропонувати на продаж. От макуху соєву теж уже пропоную. Так, ціна з моєю наценкою, з доставкою якби величенька, але потрошку замовляють. Потрошку, ну це ж добренько. Знаєте, копійка до копійки, і воно класно. Так от по сірка, да, наприклад, люди знають, що восені треба її використовувати. Хтось в спільноті написав, там, купив сірку в зоомагазині там 95. Я у нас бачив 110 чи 150. У Крамара спитав, скільки сірка, 10, ой, 100 грам 30 гривень. Ну, коротше, до мене їде мішок сірки 30 кілограм.
З вівторка з'явиться ще позиція сірка. Не пам'ятаю скільки, кажеться, 80 гривень за кіло буде сірка. Ну, люди питають, мені тиждень-два, і я цю позицію викидаю. Чому би ні? Ну, от так от. Потрошечку вперед. Все. Всім до побачення, мабуть, до завтра. Вийду на зв'язок, відправлю 300 кг корму новою поштою, люди замовили. Згодні сплатити доставку. Дивіться, таке питання ще: нова пошта дуже дорога, тому коли ви замовляєте корм, що щось замовляєте в інтернеті, питайте, скільки буде коштувати доставка. Буває таке, що доставка коштує дорожче, ніж те, що ви замовляєте. 30 кг комбікорма коштує, наприклад, 450 гривень. Да? Доставка Укрпоштою в СМТ, наприклад, чи в село, плюс 165 гривень. Здорожчання йде більше, ніж на 5 гривень на кілограмі. Ну, тобто, замовляючи любий комбікорм, треба до кілограма додавати 5 гривень. Така логістика, нічого з цим не поробиш. Сьогодні дізнавався, що взяти в оренду у них палету, нагрузити 300 кг, дешевше не виходить. Виходить оренда палети, потім не можна прибрати, типа я кажу, я сам стрейч-плівку привезу, сам замотаю, сам завантажу. Потім тільки рокви піднімаєте і на вантажівку. Ні-ні-ні, цю послугу прибрати не можна. То виходить, наприклад, маленька палета 600 на 800, якраз по два мішочка комбікорма навантажити. Думав туди 300 кг, тому що дивишся, да, в інтернеті міні-палета, вага до 500 кг, угору не більше метра, 800 гривень. Ну, тобто півтонни навантажив і виходить здорожчання там на 1,5 гривні. Ну, не на 5, вже класно, вже можна по півтонни людям щось відправляти, і їм буде цікаво. І там здорожчання на 1,5 гривні, те же саме, що газельна, і ми, ну, как бы вот так. Ну, 800 гривень це тільки тариф, вони ж пишуть тариф, вони ж там не розшифровку не ставлять. Потім комп'ютер показує 300 гривень це оренда палети, і там 100 з чим-то гривень це запакувати палету. Виходить те ж саме, що просто мішечками відправляють. Ну, якби от так. Тому питайте, скільки коштує. В мене питають, я вже в тарифах більш-менш розбираюсь, то я відправляю Укрпошта, Нова пошта чи OLX доставка. Всі тарифи знаю на пам'ять, можу прицінити. Ви, якщо щось замовляєте, ще раз повторю, питайте. Ну, якби отак. Все, тепер все. До побачення, слава Україні, слава нації, пока.